Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, я з радістю відповідаю. Друзі, вирішила показати вам свої хости. І згадала, що ще в одному місці в мене хости е, ростуть інші. Але це іншим разом. Зараз трошечки розповім про ці. Виписувала я в розпліднику. Е, оцей маленький е, такий, е, такий кущик дуже повільно наростає, багато років вже росте і росте, наче на одному місці. А найбільше подобається ось такий кущик, такий розмальовка така варіагатна, дуже гарна. Ну от вона, я їх пересадила в це місце і краще вони стали наростати. Підписуйтесь на мій канал, дякую за увагу, до зустрічі!